Цього року виповнюється вісімсот шістдесят п'ять років з моменту першої історичної згадки села Старий Білоус. На сьогодні це один з найбільш розвинутих населених пунктів Чернігівського району. На свято села приїхали гості – народний депутат України Владислав Атрошенко, представники райдержадміністрації, депутати районної ради. Свій візит вони розпочали з відвідин місцевої церкви. І саме про навчання, дозвілля та виховання молоді йшлося у розмові зі священником, отцем Дмитром. Він розповів, що біля сімдесяти дітей різного віку відвідують недільну школу. Тут вони займаються у гуртках, спортивній секції. Частковий ремонт у приміщенні школи діти зробили своїми руками.
Потолок они уже, конечно, не так качественно покрасили, но сами для себя все.
Я його ще закатаю буду всього да.
А здесь вообще у нас проходит занятия спортклуба, у нас где-то до сорока человек детей. Если вы знаете, отец Евгений в Седневе проводит тренировки, вот которые когда... Да, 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 да.
У своєму вітальному слові Владислав Атрошенко підкреслив, що за період його роботи вже є певні досягнення. Спрямовані вони на покращення умов життя всієї громади Старого Білоусу.
Приємно дійсно мені е, сьогодні якби перед вами і звітувати, тому що багато людей, які підтримували мене, я за це вдячний вам. І тим, і хто і не підтримав, нічого в цьому страшного нема. Значить, е, і вдалося нам спільними зусиллями е, півтора мільйона коштів закласти на цей рік на виділення для будівництва дитячого садочку.
У день свята села місцева школа в подарунок від Владислава Атрошенка отримала мультимедійні дошки.
Щиро дякую народному депутату, адже не пройшло й тижня після того, як ми звернулися до нього з проханням, щоб надати дошку. А ці дошки, на жаль, дуже коштовні, і в нас немає змоги купити самостійно. Владислав Анатолійович нам сьогодні їх дарує.
Місцевий пісенний колектив отримав від Владислава Атрошенка допомогу на придбання музичного інструменту, а отець Дмитро – на підтримку діяльності церкви та недільної школи. Про демографічну кризу та шляхи її подолання йшлося на святі села Халявин. Свою поїздку до нього Владислав Атрошенко розпочав з огляду місцевої школи та дитячого садочку. На відмінність від Старого Білоусу, тут діточок щороку народжується набагато менше, хоча Халявин також розташований недалеко від міста. І на думку народного депутата, налагодження життя у громаді – це справа спільна. Не тільки влада, а й громада має докласти до цього свої зусилля.
Наше життя влаштоване так, і це я стою на такому принципі. І як брати словосполучення «народний депутат України», я наголос роблю на слові «народний». Щоб будь з людьми, чуть, які є проблеми і так далі. І те, що я можу, де, розумієте, я намагаюся і дослухатися, і допомогти в тих питаннях облаштування, в першу чергу, життя, які на сьогоднішній день є.
На попередніх сходах села місцева бібліотекарка просила депутата допомогти з придбанням книжок. На святі прохання було виконано.
Я ще просила телевізор в бібліотеку, так що, будь ласка, якщо будете.
Так дайте нам ще телевізор.
Так, ну хорошо, давай.
Дякую, дякую.
Значить, ну я дивлюсь по своїх дітях. Як є телевізор, так вони не будуть читати тоді книжок. <laughs> Розумієте? Ну, давайте ми таким чином. Є прохання, ми порадимося із е, е, сільським головою, з директором школи. Якщо це буде телевізор, треба в бібліотеку, значить, ми його придбаємо.
Школа отримала у подарунок будівельні матеріали для закінчення ремонту до навчального року, дитячий садочок, холодильник. Останнім Владислав Атрошенко відвідав місцевий храм. Неодноразово парафіяни скаржилися на незадовільний стан даху будівлі. Народний депутат пообіцяв і надалі підтримувати громаду.